Чужа душа, то, кажуть, темний ліс, а я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз, плювати в неї, гріх тяжкий, не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи ж вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину, за крок до смерті, перед вічним сном одного прошу. У мою дитину не кидайте словами, як багном. Притихли люди, знітилися свідки, сльозина блисла у якоїсь тітки. Відтак уже не ставлений ніким, прийняв присягу шибелист Яким. Даруйте, я незвичка промовляти, хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще із немовляти, і Гриця знаю ще у сповитку. Он там сидить та бідна чураїха. Чи на суді була вона коли? Проз їхній двір тоді я саме їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати так на собі коси, як задзвонили по його душі? Та він же їй, як рідний син і досі, у них і виріс там на шпориші. Вона ж свою дитину готувала, та вже й сусідську бавила чужу, бо Бренчиха ж тим часом воювала за курку, за телицю, за межу. Все ніколи. То в них і повелося, сьогодні ситий, бо учора їв. То те дитя й на ноги зіп'ялося, і розуму дійшло у чураїв. Коли ж у Гриця вибилось на вусся, і чураївна стала на порі, то полюбилась хлопцеві Маруся. Могли б лише радіти матері.